Історія – свідок минулого, світло істини, жива пам'ять. Цицерон. 1843 року Тарас Шевченко приїжджає в Україну. Повертається додому вже вільною людиною, відомим поетом, художником. Поглянь на карту, визнач, у яких областях побував поет. Чернігівщина, Полтавщина, Київщина, Черкащина. Відвідав поет Дніпрові пороги і місце останньої Запорізької Січі. Особливе враження на Шевченка справив Чигирин, у минулому столиця гетьманської української держави, але перед очима поета самі руїни. Можливо, саме в селі Суботові, де був маєток Богдана Хмельницького, письменник приходить до думки, що вся Україна – велика могила, яку знищують на очах. Кургани, місця поховання козацьких ватажків, розривають, усі цінності вивозять за межі країни. Знайома історія. Схоже, у декого просто в крові грабувати й красти, привласнювати чуже. Розрита могила.
Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. 9 жовтня 1843 року. Березань. Вірш побудовано у формі діалогу. Ліричний герой розмовляє з Україною. Поглянь на уривок із твору. Як ліричний герой називає Україну? Ліричний герой називає Україну світом тихим, краєм милим, своєю, звертається як до мами. Тож діалог відбувається між сином та матір'ю. Також у тексті письменник звертається до Богдана декілька разів. Поміркуй, про кого йдеться. На думку Тараса Шевченка, Україну було покріпачено через угоду 1654 року, яку уклав Богдан Хмельницький із московським царем. Саме тому поет називає гетьмана нерозумним сином та від імені України каже: «Якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала». Визнач провідний мотив, ідею поезії «Розрита могила» Тараса Шевченка. Провідний мотив – важке становище України-матері, розграбованої ворогом та спаплюженої синами-перевертнями. Ідея – заклик пам'ятати історію свого народу, робити висновки та не повторювати помилок минулого, поціновування національних традицій, відстоювання незалежності. Визнач, які проблеми порушує Тарас Шевченко в поезії «Розрита могила». Письменник порушує багато проблем. Серед них такі: утрата незалежності, знищення історичної пам'яті, відчуження народу від власних традицій, байдужість до історичної спадщини, утрата національної свідомості, деградація нації. Образ могили символічний. Кургани – місця поховання козаків, свідки славних часів боротьби за волю, тож розриті могили – символ минулого, яке намагаються знищити, сплюндрувати, привласнити собі. Нащадки ж запорожців стали перевертнями. Як думаєш, кого так називає Тарас Шевченко? А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. Перевертні – це ті люди, які розірвали зв'язок із національним корінням, знехтували інтересами держави з корисливою метою. Вони допомагають матір катувати, останню сорочку знімати. Визнач вид лірики.
Розрита могила Тараса Шевченка – це зразок громадянської патріотичної лірики. Останні рядки поезії звучать оптимістично. Є надія на те, що в майбутньому все зміниться. Ті, хто розривають могили, не здатні повністю знищити волю. Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Можливо, волю вдасться відновити нащадкам. Зрештою, так і трапилося. Проте сьогодні Україна продовжує боротьбу. Є, на жаль, серед нашого народу й перевертні, які допомагають ворогу. Але скільки тих, ким ми пишаємося і кому говоримо слова вдячності. У відповідні засоби образної мови з прикладами з твору. Риторичне запитання. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? У цих же рядках натрапляємо на анафору. Зменшувально-пестлива лексика. Ой, Богдане, Богданочку. Персоніфікація. Україна молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Порівняння. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Епітети. Світе тихий, краю милий. Запам'ятай, поезія Тараса Шевченка «Розрита могила» – це зразок громадянської патріотичної лірики. Поштовхом до написання став приїзд письменника в Україну, під час якого поет на власні очі побачив руїни колишньої козацької столиці. Вірш побудовано у формі діалогу між ліричним героєм та Україною. Образ могили символічний. Кургани – місця поховання козаків, свідки славних часів боротьби за волю. Тож розриті могили – символ минулого, яке намагаються знищити, сплюндрувати, привласнити собі. Провідний мотив поезії – важке становище України-матері, розграбованої ворогом та спаплюженої синами-перевертнями. Ідея – заклик пам'ятати історію свого народу, робити висновки та не повторювати помилок минулого, поціновування національних традицій, відстоювання незалежності. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай із нами світ української літератури.